Всім-всім доброго ранку. Та вже не ранок, вже обід. Я вже і каву попила, і до мамки збігала, постелила дорожки. У нас сьогодні був Армагеддон ночі. Вночі. Сьогодні, яке в нас число? 8, да? 8 квітня, понеділок, не важилась, тому що у мене батарейка сіла, треба купити батарейку. Це я аж в середу, господи, хоч би не забудь купити. От. Ну, я добавила це 100%. Не важила цілу неділю, не було мені коли. А добавила, бо я знаю, що я їла то те, то те неправильне. Так. Трішки з вами поговорю і біжу. Біжу, садити буду сьогодні цибульку. От, купила вчора цибулі цілий кілограм. Город зробила, тепер побіжу, буду садити. <laughs> Ой, смішно. Так, буду садити город. Ганяють. Ой, сьогодні в нас ночою. Так, дівчатка. Понеділок, 8 квітня. Я вже пропаляла, що я вже тільки не робила. Бігала до мамки, застелила доріжки. Мамку покормила, вона пішла до себе. Я буду садити цибульку, зібралася. І сьогодні в нас вночі був Армагеддон цілий. Мені Наталка позвонила о другій десь ночі, я не знаю, скільки було. Світа, що ти там, включила вже станцію? Кажу, а що таке? Я заснула дуже крепко. Каже, світ виключили. Боже, встаю я. Тут виключила рубільник, пішла туди. Там, коротше, щось неправильно зробила, повітря перекрила, а не відкрила. У станції заглохла вона. Заглохла, і сусіду набрала, щоб прийшов, зробив, запустив. Ну, коротше, дурдом. Це ж, і літали у нас самольоти, це жах просто якийсь. Наталка каже, що і ці шахеди літали, що їх збивали, ну я не чула нічого, це тільки самольоти дуже літали. Та добре, що включили, бо й Сережі позвонила. Коротше, підняла усіх.
Засосало щось там за. Ну, коротше, я не тямлю. Перший раз то він тільки поїхав, я ще все пам'ятала хорошо. Другий раз ще наче нормально, а це вже третій раз то вже. Ой, вже я була сонна, та і все. Що там балакати? Я така виморена, що отрубилася, геть отрубилася і все. І оце встала тільки о 9, ви уявляєте собі? Так, а зараз я йду садити цибульку. Мені ще повинні яйце привезти, хлопець повинен привезти з Іванівки. Чекаю. Так, ну все. Давайте, до включення. Сьогодні ваги не побачите, я і сама не знаю, яка. Бо я цілу неділю не важилась, не було мені коли, ви самі бачите. Це була не неділя, це щось було щось із чимось. Все. Давайте, пішла я. На городі я. Дивіться, яка петрушечка в мене вже гарна. Така кучерява, красива. Гарненька. Город зробили, бачите? Зафрезували. От. Це часничок зимній посходив. Так. А я зараз буду отут садити цибулю.
Готую соляночку на обід. Шматочок свинини, зараз я її поріжу на шматочки. Цибулька, морковка, перець салатний і капуста. І пару картоплинок вкину. Це все стушу. Оце буде така солянка. І десь ложка томату. Все, працюю. От така вийшла соляночка. 16:48. Зараз ми будемо обідати. Ну, це ж така обід-вечеря, да? М'яско, перчик салатний, кабачок я ще вкинула, капустка і стара, й молода. Все, всім смачного. Так, трішки відпочила. Прийшла на своє робоче місце. Мені треба залуткувати 6 лотків. Вже 18 година. Так, курчатка лупляться. На завтра в мене виборка вранці і закладка. Ну, тут, бачите, ось. Так, все, працюю далі. Так, працюю. Це сьогодні привезли. Хлопець мені привіз з Іванівки. Так, подивитися, що там курчатка, може, їстки треба дати. Треба натерти. Їсти дати курчаткам. Натру 4 яйця. Я вже в шортах, бачите? Уже сьогодні було так тепло. По риндочки, риндочка кукурузи, риндочка пшенички, мілко меленої. І зараз їм насиплю. Розітру з яйцями і дам. А тепер можна луткувати спокійно яйця. Так, буду луткувати і щось слухати. Музику, мабуть. Залуткувала я вже 6 лотків. Зараз я вам покажу.
Ось дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лотків. Оце Ломан Браун. Бачите, вони такі відрізняються від людського. Так. Ну так. Добіг день до кінця. Буду йти вже в хату. Поставлю вам відео. А вам бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх дітей.